Так, приїхав в наявності Redmi 7A, ціна 1200 гривень, чорний колір. Є такі легкі-легкі потертості по корпусу, але на роботу ніяк не впливають. Так, телефон повністю цілий, справний, має роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів серйозних немає, легкі-легкі царапки якісь, але не критично. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 7A, 16 ГБ пам'ять самого телефону, встановлений 10 Android та 2 ГБ оперативної пам'яті. В комплекті до телефону йде зарядний шнур та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. І дивіться інші мої відео, гортайте вверх та вниз. Є досить великий вибір по смартфонах, постійно й оновлюємо. Кожних 2-3 дні практично є оновлення по смартфонах.